Привіт! Сьогодні хочу протестувати розрядник для е, Zeekr X сім. Він сам виглядає ось так. Включається в штатну розетку для зарядки слабовольтної. Ось так включили. І на табло появилося якесь зображення, що воно готове до розряджання, напевно. Зараз будемо тестувати. Для тестування, звісно, будемо використовувати болгарку. Беремо, включаємо її. Йдемо дивитися, що пише на табло. На табло. Теж по-китайськи не, не до кінця зрозуміло. І тут пише, що зараз два і чотири ампера, двісті двадцять вольт воно видає. Ось так виглядає розрядник за три тисячі гривень з AliExpress.